У цього подружжя починалося все як у всіх. Пішли до РАЦСу, створили сім'ю, збудували будинок, а завершилось у судах поділом майна та справою про замовне вбивство. Мова про сімейні розбірки ексміліціонера Миколи Пришка, які переросли в кримінал. Він стверджував, що його вбивство нібито замовила колишня дружина, яка не хотіла ділитись грошима з продажу спільного будинку. Вона, мовляв, і підіслала кривдників під виглядом покупців. Чоловіка поранили, але він вижив. Втім, один з підозрюваних отримав вирок за умисне вбивство.
Колишнє подружжя Пришків все ніяк не могло дійти того, як ділити майно. Бо ж розлучення, зі слів екс-дружини Наталії Пришко, яка нині живе за кордоном, було складним.
Розлучалися правдами-неправдами, того, що більше терпіти того всього не можна було. Ті побої, ті крики регулярні, все. Ви собі уявити не можете, що я сиділа за барною стойкою, снідала, і він кидав ззаду, душив.
Сварились доти, доки не домовились. Будинок на продаж, гроші навпіл. Реалізацією хати зайнялась жінка, яка і виставила її на продаж за 100 тисяч доларів. Ось тоді й закрутилась ця кримінальна драма. Якось, коли Микола Пришко був один удома, до будинку навідалось подружжя Ізотових з Рівного. Але все завершилось бійкою з електрошокером та пораненням господаря.
Те, що він зійшов, вийшов на вулицю, це його спасло. На вулиці він отримав 3 ножові поранення. Але разом з тим він зумів, кожен раз він захищаючи таким чином, що він зумів вибити цей ніж практично, значить, і це спасло йому життя, тому що він почав кричати, сусіди при цьому були, і вони втікли.
Пришко написав заяву до поліції. Чоловік стверджував, його замовила екс-дружина, аби не ділитись з ним грошима з проданого будинку. Тож підіслала сімейну пару Ізотових під видом покупців. Своєю чергою Ігор Ізотов на попередніх засіданнях розповідав, що бійка почалась після його слів «Дивись, як живуть корупціонери». Напевно, таким чином натякаючи на скандальну історію, коли кілька років тому у Департаменті внутрішньої безпеки Національної поліції України повідомили, що зафіксували факт відмивання грошей через фіктивний ремонт службових автомобілів. В ЗМІ писали, що до цього може бути причетний тоді ще начальник відділу забезпечення автотранспортом Нацполіції у Волинській області Микола Пришко та його теща Софія Бабеляс, яка була ФОПом, якого, схоже, замовлялись ці неіснуючі послуги. Проте в самого підозрюваного біографія не бездоганна.
В нього було вже вбивство. Вбив він рідну тітку, при тому було нанесені, наскільки мені відомо, 70 ножових ударів і перерізав горло.
А після цього був ще розбійний напад. І ось тепер за сутичку в будинку екс-міліціонера, що була в 2021 році, Ігор Ізотов отримав вирок – 10 років позбавлення волі за завершений замах на умисне вбивство.
Призначити йому покарання 10 років позбавлення волі з конфіскацією усього належного на праві приватної власності майна.
На підставі частини 2 статті 20 пункту 1 частини 1 статті 94 Кримінального кодексу України слід застосувати до Ізотова Ігоря Олеговича примусові заходи медичного характеру у виді надання амбулаторної психіатричної допомоги.
Чоловік вважає таке покарання несправедливим стосовно себе.
За те, що захищав свою дружину і навіть не наніс потерпілому ніякої шкоди, яка б загрожувала його життю чи здоров'ю, отримав такий срок, що це просто жахливо. Я не наніс потерпілому ніякої шкоди, потерпілий 4 рази змінював свої покази, і я при тому отримав 10 років позбавлення волі. Вибачте, але це нонсенс. Звичайно, буду подавати апеляцію, касацію, потім на Європейський суд про відшкодування моральної шкоди.
Тож в цій історії в кожної сторони своя правда. Потерпілий каже про те, що його ледь не вбили з подачі екс-дружини, яка, на думку його адвоката, теж мала би сидіти на лаві підсудних. Обвинувачений вважає, що ексміліціонер, залучивши свої зв'язки, засадив його в тюрму ні за що. І на цьому можна було би завершувати. Проте в матеріалах справи серед доказів є кілька цікавих моментів. Наприклад, переписки з телефону Ізотова з абонентом, підписаним як Наталі Пришко. Абонент Наталі ділиться з Ізотовим дивною інформацією, якщо зважити, що це потенційний покупець будинку. Там забор з каміння, легко по ньому лізти, а перші білі двері ніколи не закриті на ключ. Чотири сходинки і вхідні двері, то ці закриває. А ще, наскільки відомо з матеріалів справи, Ігор Ізотов ніде офіційно не працював. Дружина Тамара до війни працювала техніком на комунальному підприємстві, нині медиком на фронті. Також в телефоні Ізотова слідчі знайшли ще один неоднозначний запис. Валюту в сумі 8700 переведено в гривні і розписано, скільки суми піде на віддачу боргів, скільки на їжу на рік, скільки на одяг та інше. Тож виникає логічне питання. Звідки в безробітної людини з боргами, яка відкладає кошти на їжу, лишніх 100 тисяч доларів на купівлю хати? І якщо цих грошей немає, тоді для чого їхати аж з Рівного на оглядини будинку не по кишені до Луцька? Питання в контексті цієї історії, як то кажуть, риторичне. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.